Дуже часто виникає питання у дівчаток, як зробити так, щоб не провисали руки. Існує безліч вправ. В домашніх умовах їх можна виконувати. Ну, я вам поділюсь просто невеликою кількістю. І так, перше, що ви повинні розуміти, що, виконуючи вправи, зазвичай краще робити їх на прямих руках і прямих ногах. Якщо вам важко це робити, ви починаєте з вихідного положення, коли у вас стегна і живіт одна лінія. І виконувати починаєте саме з цього положення. Це найпростіше положення. Звісно, що ви тут згинання, розгинання рук у вас відбувається. Згинаємо, розгинаємо лікті і тому подібне. Почергово приводимо руку до плеча. Як тільки ви опанували в цьому варіанті, ми переходимо, або, в принципі, якщо ви вже готові це робити, ви переходите в інший варіант. Коли ви ставите руки широко, поставили руки широко і починаємо спочатку один лікоть, зігнули інший. Потім ви згинаєте два лікті і піднімаєтесь. Коли ви згинаєте два лікті, руки краще перевести вперед. І одночасно тут із включенням рук будуть працювати прес і сідниці. Згинаємо і розгинаємо лікті. Зробили так до 10 повторень. Після цього руки ставимо ще ширше. І починаємо розтягувати руки. Розтягнули, розтягнули. Тут багато повторень не треба. Достатньо по два. Робимо коло. Робимо коло в інший бік. І робимо коло вперед-назад. І в зворотньому напрямку. Тут також дуже добре працює прес. Далі поставили руки перед собою. І коли у нас руки рухаються таким чином, у нас теж дуже добре працює прес. І знову ще одна вправа тут. Підняли один лікоть, підняли інший. І всім міцного здоров'я!